Первертом керують бажання невизнання кастрації. Так, хвилечку. Фетиш. Фетиш для перверта – це об'єкт, що символізує, чого йому не вистачає. Тут і створюється ілюзія, що бажання можуть бути задоволені, хоча це не так. Фетиш як компенсація за відсутність визнання кастрації. Тобто він заміщує реальність кастрації і заповнює психічну пустку через цей об'єкт. Фетиші є інструментом для порушення соціальних норм, що в свою чергу дозволяє перверту шукати задоволення в трансгресії, порушення табу. Саме фетиш дозволяє перверту знайти радість у порушенні моральних або культурних норм. Якщо казати про стадію розвитку, то все починається з анально-садистичної стадії, це перша така загроза кастрації. На фалічній стадії відбувається вже структурування, тобто відмова від кастрації відбувається, якщо відбувається. Трансгресія.